Вітаю, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми з вами познайомимося зі звуком і буквою В. Давайте ми її розглянемо. Послухайте казочку, діти. Довжелезний потяг виїхав із депо. Звірі-пасажири чекали на нього. Та ой лишенько, щось трапилось. Зламались вагони. І залишився тільки один вагончик. Всі інші відправили у ремонт. Коли вийшов провідник з вагону, він сказав, що зайдуть тільки ті пасажири, у яких на квитку є літера В. Тож першим зайшов до вагона вовк. За ним зайшла мавпа, потім ведмідь, півень, лев. Сіли вони всі у вагон і рушили. Та коли вони поїхали, на небі з'явилася веселка. Подорож була у них дуже цікавою і веселою. А на наступній зупинці чекала на потяг вівця. І все ж гадала, а чи продадуть їй квиток? А як ви гадаєте, діти, вівця зможе сісти у вагон? Чому ви так гадаєте? А тепер зверніть, будь ласка, увагу на те, що звук В ми можемо лише з вами почути і вимовити. Проспівати і протягнути звук В ми з вами не можемо. Давайте зробимо, діти, гімнастику для розвитку мовного дихання. Подмухаємо на вітрячок.